Ви просили, ми зробили. Хіт продажів повертається. Костюм Антарес. Три в одному. Усього від тисячі трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Затишне худі, зручні штани та неймовірно стильний жилет. Сплачуєте за одну річ, а отримуєте три. Це ж так зручно. Костюм Антарес – те, що треба. Такий костюм завжди у тренді. У колекції багата палітра кольорів і широка розмірна лінійка. Худі вільного крою та зручні штани забезпечать ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Виконані зі зносостійкого матеріалу на основі бавовни. Флісова підкладка надійно захищає від вітру та холоду. Якісна тканина не мнеться, не кошлатиться, не тьмяніє після прання. Жилет виконаний з водовідштовхувальної тканини. Виглядає ефектно. Антарес – це розумна покупка на довгі роки. Замовляйте просто зараз і отримайте оригінальні рукавички у подарунок. Костюм Антарес, штани, худі і жилет усього від тисячі трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. І подарунок. Телефонуйте!